І справжнє задоволення – це тоді, коли ми розуміємо, для чого ми призначені. Ну, дивіться, я приведу такий приклад, знаєте, коли приводять до кінолога собаку. Кінолог – це той, що займається собаками. Вони це, знаєте, і тренують їх, і до них, коли приводять, коли якась є проблема, так? І коли приводять до кінолога собаку і кажуть, слухай, він, коротше, поводиться дуже странно і взагалі. Каже, якийсь пес, як його би підмінив, що треба з ним зробити? І кінолог перше питання, знаєте, яке він задає? Він каже, а ви з цим псом трохи гуляли чи ні колись? Він каже, що тут гуляли? Ви знаєте, який вона, який вона нашийник коштує? Ви знаєте, що він їсть, той пес? У мене є людина, яка перебирає курку зварену, кісточки, щоб він собі часом щось не пошкодив. Розумієш, він їсть перебирану їжу. Він, ви знаєте, на чому він спить? Хочете, я вам покажу, на чому він спить. І кінолог каже, от в тому і проблема. Пес призначений для людини. Він хоче бігати по дворі, щось нюхати, шукати. А охотничий пес, якщо ти його не будеш з ним ходити на охоту, він не буде бігати по лісі, шукати дичину. Все, він, він за певний період він зміниться, він стане странно поводитися, дуже дивно, потім захворіє і здохне. Бо він не виконує своє призначення. Яке призначення людини? Прославляти Бога. І кожен собі думає, що прославляти Бога – це співати «Алілуя! Слава тобі, Боже!» Це також. Це також. Але це має бути внаслідок твого внутрішнього стану, що ти задоволений собою, що ти задоволений через те, що ти маєш можливість послужитися ближньому і йому служиш. І твоє служіння приносить тобі радість. Ти знаходиш себе. Якщо людина буде просто служити ближньому і собі, і забуде Бога, це буде однобоко. Як буде служити тільки собі, це буде егоїзм, це буде однобоко. Якщо буде служити ближньому, не знаючи Бога і забувши за себе, все, все для ближнього. От все, що люди просять, все даю. Хто не звернувся, на, все, просто я тобі даю, бо тому що хваліть мене, десь я добрий, я все можу всім допомагати. Це також недобре.
Це також недобре. Господь Бог хоче бачити в нас свою подібність, бо ми створені на образ і подобу Божу. Бог не робить що-небудь і просто так. Бог не є фокусник, якийсь там штукар чи ще там щось. І не є джин, який виконує людям бажання. Господь Бог створив світ. І хоче, щоб цей світ у своїй досконалості був доповнений людиною, яка має подібність на Творця через те, що має розум і вільну волю. Через те, що служить собі і формує себе, того, хто вміє зібрати науку поколінь, зібрати свій досвід життєвий і зручно і правильно передати тим, хто йдуть після тебе. Це можуть бути твої учні, це можуть бути твої діти. Хто на що здатний. Бо хто вміє навчити своїх дітей, той може і стати вчителем для інших і мати своїх учнів. А хто не може ні дітей навчити, ні учнів не може мати, та й з собою не дасть собі раду. Тому, коли людина знаходить себе разом з Богом і для Бога, і в гармонії будує відносини до Бога і до ближнього одинакові, віддаючи славу Богові, служачи ближньому, тоді людина відчуває задоволення. Часом є, знаєте, як той пес того чоловіка, що приводив до, до кінолога. І нашийник золотий, і постелено хто знає чим, і їда, і все є. А радості в собачої нема. Пес нещасливий, пес слабує, йому погано і поводить себе дурно. Чому? Бо для, бо для нього викреслити те, що пса робить псом. Він хоче бігати по вулиці, щось шукати, щось собі знайти, якусь кістку гризти, розумієш. А в нього кости із тої курки вареної вибирають, аби він сі не пошкодив. Все, він запанував. Часом і ми, люди, навіть так дітей своїх оберігаємо від небезпек, від труднощів, від все чогось. Йой, та не треба, йой, та дай мама сама, йой, та дай тато тобі нам напише ту домашню роботу, би ти сі не мучив, бо дитина сі нервує, дитина сі нервує, та на що воно сі має нервувати, таке мале? Ще вспіє. А що буде робити? Ще сі наробить? Ще вспіє сі наробити. І оці поблажки людина перестає бути людиною. Ті, що люди, діти, які ми виховуємо в тепличних умовах, Вони не будуть щасливі. Вони будуть мати все. А щастя не буде. Ви скажете, та, най буде, най все має, але мені все рівно. Я вам ще іншу штуку скажу. Дівчата часом кажуть перед подружжям, я коби був багатий, би була хата, машина, мені все одно, мені все одно, який він. Буде все, у хаті все буде добре. Зійшлися. Пожили рік, пожили два. І потім вона біжить до психолога, до священика і каже, у мене валиться життя. Мені світ не милий. І все те, що я маю, мене тошнить. Бо я не маю внутрішнього задоволення. Я туди піти не можу. Я нікого до хати не можу привезти, бо то охрана сидить під хату. Я не можу нічого зробити, поки не спитаю дозволу. Я гірше, як рабиня Ізавра. А казала, що та що, та якби, йо, як буде хата, багатий, все буде. Мені все одно, який він, я буду щаслива. Ні-а. Не це робить людину щасливою, а людяність. Бо той, хто зациклився на багатстві, хто би коло нього не був, усім буде погано. І охрані, і прибиральникам, і навіть дружині, і навіть діти. Всім буде погано, якщо для нього є важне тільки майно. Нема ближнього, нема Бога, є він і його майно. Людина перестала бути людиною. Вона стала ідолопоклонником, вона стала відступником. Тому біля нього нікому не буде добре. Але може бути навпаки, може бути успішна жінка, яка все здобула, все має, і такого приходить, приводить чоловіка. Знаходить собі такого каталожного, так, щоб гарно виглядав біля неї, щоб вона могла собі похвалити, ось якого я маю красивого чоловіка. Він спочатку думав, та, Господи, файна дама, дорога, файно пахне, файно виглядає, дуже добре. Тут уже рік тяжко потягнути. До півроку і мужчина, красивий, гарний, сильний, починає плакати. Чому? Бо він перестав бути мужчиною. Він став рабом.
І тому кажу вам, що щастя людину бути щасливим – це залишатися людиною, бути тим, до чого ти призначений. І ще раз вертаємося на закріплення, що сказав Марк Аврелій. Бути людиною – це значить відчувати задоволення. Це задоволення людини виконувати працю відповідно для людини. Навіть якщо ти робиш тяжку працю, але це праця людська, що ніхто її не зробить. Це приносить тобі задоволення. А відповідна для людини праця – то бути милосердним до власної природи. Не тільки себе, до власної природи. Щоб пам'ятати, що навколо тебе люди. І до кожного треба відноситися так, як до себе. І без Бога це неможливо. Якщо нема Бога, то ти починаєш переростати в егоїста. В тобі виростає ідол замість Бога. Ти хочеш, щоб почитали тебе. І тому Марк Аврелій каже, звертає увагу, що <clears throat> бути милосердним до власної природи, погоджувати змисловими, емо, е, смисловими, погоджувати смисловими емоціями, формувати правильний погляд на уявно правильні явища і досліджувати природу світу і речей, що стаються у ньому, досліджувати. І так само каже Святе Письмо. Каже Господь: по творіннях моїх пізнаєте мене. Дивлячись на все творіння, що Бог створив, ми бачимо тут досконалість. І ми є щасливі тим, що ми є люди, що ми можемо то оцінити. Якщо підійде собака до цього букета, він понюхає, ну, запахи і пішов далі. Немає йому цікавих запахів, нема що съїдобного для нього. Йому не цікавий цей букет. Прилетить пташка, чи там ще щось сяде, там нема що тут дзьобнути, полетіла. Муха прилетить, подивилася. О, ясно, прилетіла, нема що тут їсти, полетіла далі. А людина дивиться, милується і щаслива є. Ми квіти даруємо <clears throat> на день народження, на якусь урочисту подію. Ми несемо квіти на гроби наших померлих.
Як символ, що ми вміємо цінити красоту Божого творіння. А ще квітка – це є дуже гарний приклад жертви. Тому я за те, щоб у церкві були квіти живі, як, як символ тлінності, що все проминає. І ця квітка десь виросла, десь там її вирощували, і потім її зрізали, щоб принести, щоб вона стояла в храмі. І тут віддала свою красоту як символ жертвенності, як символ тлінності. І те, що для Бога прикрашає храм, Бог враховує, що її краса послужила в Божому храмі. Робіть так, щоб ваша краса вашої присутності тішила Бога більше, як цей букет. Щоб ваша краса ваших відносин робила щасливими людьми навколо вас. Щоб ми відновили в собі людяність, те, що ми загубили. Відновили свою правдиву людину, ту, яку Бог нас сотворив, не ту, яку ми вже підпортили. Будьте приємними у Божих очах. І хай це буде для нас усіх добрим принципом і прикладом один для другого бути приємними у Божих очах.